Матч на арені «Лівий берег» у Києві був справжнім фіналом чемпіонату для обох аутсайдерів, які боролися за перехідні матчі. Команда Олега Шандрука забрала під свій контроль м'яч і почала створювати моменти.
Насправді відчуваєш команду, і я бачив, що хлопці налаштовані. Тут навіть було, знаєте, так трішечки зняти відповідальність з них, щоб не зажималися сильно і не нервували лишній раз. Але, на мою думку, в цілому впоралися.
Команди активно створювали моменти біля воріт суперників. Апофеозом видовищного першого тайму став гол.
Вперед. Через Морозка. Морозка далі знаходить Дахновського. Дахновський з меж штрафного, удар і м'яч у ворота.
У другому таймі Верес забив другий м'яч.
Кухарук, Кухарук, удар відбиває Мозіль. Продовження, навіс Кухарука, далі стійка.
Рівняни перейшли на гру від рахунку і контролювали хід матчу, але лише до власної помилки. Верес заробив пенальті у свої ворота.
Отож, пенальті. Юрченко підходить до м'яча, б'є, це 2-1.
Господарі поля мали кілька хороших нагод, аби зрівнятися, втім Верес вистояв.
Задоволені перемогою, привітали один одного, привітали вболівальників, які сьогодні підтримували нас. Вдячні, хто був у екранів. Знаємо, що місто переживало за нас. І, ну, в цілому ми просто задоволені, тому що сьогодні, напевно, про гру говорити саму не сильно хочеться. Важливий був результат, і ми його сьогодні здобули.
Рівняни перемагають «Металіст» 19-25, а це значить, що Верес другий сезон поспіль фінішує 13-м в УПЛ і зіграє в перехідних матчах за збереження прописки в еліті з четвертою командою першої ліги «Епіцентром». Ілля Томашевський, новини Рівного.